Це такий напівфабрикат, який вкинули, я так розумію, не стільки для того, щоб розглядати по суті, скільки досягнути якоїсь чи дестабілізації, чи зриву, чи емоційної реакції на все це. Уявіть собі, українські представники знають, що питання розглядає Верховна Рада, що воно там на завершальній стадії, що це право Верховної Ради приймати рішення по процедурі.
В якості
По суті, і в цей момент я що, побіжу швиденько виконувати доручення представників окремих районів Донецької області і переривати процедуру, яка йде в Верховній Раді? Ну, тут ні чужі, ні свої не сприймуть мене за серйозного учасника цього діалогу.
Мінськ, який плавно з 2015-го перетік в 2016 і активно тривають переговори власне в столиці Білорусі. Хоча результатів поки що не так багато, які вони і чого хотілося б чекати. Говоримо в цій студії з Романом Безсмертним, представником України в політичній підгрупі в Мінську. Доброго вечора вам. Дякую, що знайшли час до нас долучитися.
Доброго вечора.
Пане Романе, якщо от підсумовувати зараз ті зустрічі, які були в січні, їх було трохи було все ж таки, але результатів було ну, дійсно мало. Товчуться зараз навколо обміну полоненими, ні до чого не домовилися. Так? Друге питання – це припинення вогню, яке, в принципі, перше насправді. І зміни до Конституції, де пан Гризлов, який зараз новий представник Росії в контактній групі, пропонує свої документи. От що це за документ? Чи ви встигли з ним ознайомитися вже? Тому що ви говорили, що запропонували дуже пізно його, і ви його так і не бачили толком.
Ну, ці дві сторінки, півтори сторінки тексту, їх класифікувати як документ неможливо, тому що вони без адресату і без підпису.
Угу.
А це досить цікавий варіант презентації документу, причому він був розданий представниками окремих районів Донецької і Луганської області тільки в кінці засідання політичної підгрупи і тільки під занавіс засідання тристоронньої контактної групи. Точнісінько так, представник від окремих районів Донецької і Луганської області вручив його посереднику від ОБСЄ Мартіну Сайдіку. Той навіть зафіксував час 19:00 по мінському часу.
Угу. Угу.
Але що стосується змісту, то це фактично повернення до тих ідей і пропозицій, які звучали ще рік тому в березні місяці. І якщо ви пам'ятаєте, тоді противна сторона запропонувала, але побачивши те, що пов'язано з Кримом, От вони його відкликали, навіть не обговорюючи. Потім з'явились там.
Але почекайте, з Кримом. Тобто там було прописано, ви самі сказали, що Крим – це українська територія.
Ну, юрист не завжди політик, політик не завжди юрист. Тобто юрист взяв текст нині чинної Конституції, доповнив туди пропозиції. А в частині, яка діє там Крим в складі України, Севастополь в складі України, туди дописали таке поняття в адміністративно-територіальний устрій, як окремі райони Донецької і Луганської області, потім дописали ще з особливим порядком місцевого самоврядування, і це якби подали. Ну, і чомусь у 133 статті, яка визначає адміністративно-територіальний устрій, виклали повноваження. Ну, тобто, тут чи то політик, чи то юрист все це писав, дуже важко визначитися, але це такий напівфабрикат, який вкинули, я так розумію, не стільки для того, щоб розглядати по суті, скільки досягнути якоїсь чи дестабілізації, чи зриву, чи емоційної реакції на все це. Але ну, з усього видно, що дуже важко погодитись з тим, що та сторона розраховувала, що з українського боку хтось це акцептує і буде серйозно до цього відноситись.
Тобто це якісь такі вкиди, де намагаються якось нас в якусь дискусію штучно втягнути в якусь...
Ну, уявіть собі, українські представники знають, що питання розглядає Верховна Рада, що воно там на завершальній стадії, що це право Верховної Ради приймати рішення по процедурі. По суті, і в цей момент я що, побіжу швиденько виконувати доручення представників окремих районів Донецької області і переривати процедуру, яка йде в Верховній Раді? Ну, тут ні чужі, ні свої не сприймуть мене за серйозного учасника цього діалогу. Тому, коли ми зіткнулися з такою процедурою, ну, ми посміялися над тим, що в черговий раз підсунули річної давності документ з ляпсусами там, які з їх боку допущені. От, але ми не могли не поінформувати українське суспільство про те, що цей акт відбувся. Тому що з жовтня місяця нібито для всіх учасників процесу стало зрозуміло, що вже ніхто не піддає сумніву там літні висновки Берлінської конференції по цьому процесу, що це власне право українського суверену, уповноваженим на те органів розглядати Конституцію, вносити зміни. І ніхто, ні фізична особа, ні надважливий регіон в якійсь кількості там населення не може диктувати суверенну волю, свій статус і так далі. Я вже не кажу про те, що так, панове, ви не знаходитеся під контролем української держави, з якого ЦАБ ми мусимо з вами вести переговори по суті вашого статусу і так далі.
Угу. Але тим не менше було закріплено, тобто було прописано в документі, що особливий статус назавжди. Я правильно розумію, так?
Ну, очевидно.
Особливий статус Донбасу назавжди. І це пропонували, очевидно, пан Гризлов також.
Очевидно, під занавіс пан Гризлов теж проголосив спіч, який в цей день було озвучено по засобах масової інформації десь приблизно о 10 чи 10:10 ранку. І українська сторона мусила сказати пану Гризлову, що вранішня заява, ці події, це просто, ну, складові одного і того ж самого сценарію, певного інформаційного пресингу, який ми просто не сприймаємо як переговорний процес.
Пане Романе, але якщо дивитися на... Зрозуміло, що не лише Мінськ тут вирішує якось долю, а що і Америка десь долучається до переговорів на якихось інших рівнях ненормандського формату. Зрозуміло, що наступного тижня буде все-таки ця зустріч в нормандському форматі. Вчора Петро Порошенко зустрічався з Ангелою Меркель. І, звичайно, що щось є за закритими дверима, але ми розуміємо, що якось, ну, не те, щоб терпіння європейців, але їхнє бажання, щоб все-таки і ми виконували ці пункти мінських домовленостей, так, воно є і воно наполегливе. І це я зараз говорю і про Конституцію також, про зміни до Конституції.
Давайте так. Моя відповідь і європейцям, і українцям однозначна. От якщо європейці хоча б на відсотків 20 зрозуміють, що насправді відбувається, і вони цим переймуться, тоді можна говорити про все інше. От коли я чую, що європейці наполягають, я жодного разу від європейців не чув, що вони вимагали від нас першого, другого чи третього.
Що маєте на увазі?
Якщо ти розумієш ситуацію і пояснюєш, про які може йти вибори мова, коли там стріляють. Перше. Друге. Невже ви не чуєте, що що б не зробили ми по Конституції, Москва весь час заявляє, нас це не влаштовує. Ну яким боком ми повинні стати, щоб отримати те, що хоче Москва? Не будемо ми ставати таким боком. І в кінці кінців треба зрозуміти, Москва робить все, щоб спочатку зруйнувати Україну як цілісну державу, а потім так те ж саме зробити з Європейським Союзом. Це вже очевидно. Ну, уявіть собі ситуацію. Сьогодні на європейському континенті, в її географічному серці поставляється озброєння, боєприпаси, і це всі роблять вигляд, що цього немає. Пояснюють, що 2 роки стріляють із запасів, які були захоплені на цій території. Ну, хто-небудь розуміє?
Чекай, але хто це пояснює? Це очевидно, що ніхто не говорить того, що це там запаси ДНР, ЛНР.
Ні, просто для того, щоб треба... О!
От ви сказали контрольну фразу. Таких запасів на території, де йде війна, їх нема.
Бойові дії.
І не було таких запасів. Тепер питання, а де ж вони беруться? Вони завозяться з території Російської Федерації. Питання нам усім. Росія, член Ради безпеки, ОБСЄ, et cetera, et cetera, et cetera, завозить на територію суверенної держави зброю і боєприпаси в кількості й об'ємах, які дозволяють в день робити навіть в нинішній ситуації постріли десь на 2, іноді 3 мільйони доларів. Взагалі ми розуміємо, що відбувається в цій ситуації. І Європа каже, дискутує, от санкції будуть чи не будуть. Я вже не кажу про те, що, ну, я не знаю, звідки в українців береться переконання, що Європа може сказати, що ви, значить, от, міняйте Конституцію, реалізуйте мінські домовленості, а вони хай завозять з кожним гуманітарним конвоєм зброю і боєприпаси, і хай стріляють.
Але ми розуміємо, що посланці, які от від Меркель і Оланда, наприклад, приїжджали в Україну, вони так само і спілкувалися в Росії, і теж ідуть розмови про те з Росією, ну, можна сказати, десь напряму, не тільки в форматі мінських домовленостей, що контроль, наприклад, за кордоном має бути. І це мав би бути контроль, там, наприклад, ОБСЄ, так, якого зараз немає ОБСЄ доступу туди, я маю на увазі ті території, які не контролюються українською армією. І, в принципі, Росія десь погоджується на цей варіант. І ми розуміємо, що якби кордон був закритий, то, очевидно, б не завозились боєприпаси, тому що, ну, просто це не було можливо.
Давайте почнемо з маленького, от, з контролю за вмістом гуманітарних конвоїв. Давайте не будемо говорити про кордон.
Ну, але в гуманітарних конвоях не провезеш дуже багато зброї, боєприпасів, танків, там, наприклад, і так далі.
А в чому вона проходить?
Ну, була якби інформація про те, що вона йде залізницею, там, в напрямку Іловайська, Дебальцевого і так далі.
Так, гуманітарні конвої були і залізничного порядку, і автомобільного.
Я, до речі, про залізничного не пам'ятаю тільки про те.
Тобто ви допускаєте, що все це направляється відкритим способом. Так от, хочу вам констатувати, що все це направляється у складі гуманітарних конвоїв.
Зброя?
Чому? Тому що уявити собі, що хтось в Європі, в світі сьогодні буде вести відкритий діалог з країною, яка розповсюджує на європейському континенті боєприпаси і зброю обмеженого масового знищення, неможливо. Тому тоді в мене виникає питання до тих, хто продовжує сидіти за столом переговорів і умовляти Путіна. Скажіть, будь ласка, ми маємо справу із тією особою, яка насправді підпадає під 6-8 пункт Римського статуту.
Це злочини проти людяності насправді. То це надсерйозний злочин чи правопорушення, якщо хочете назвати.
Раз, пане Романе, ми все розуміємо, але якби реальність є трохи інакшою, на жаль, стосовно України. Тобто так, ми маємо все-таки якісь перемовини, в яких ми є учасником, ми підписалися під якимись пунктами і змушені їх, очевидно, виконувати. І виконуємо десь, так?
Перше, ми не підписалися, тому що там немає під комплексом підпису ні президента, ні кого. Тому це перше. Друге, це домовленості. І якщо їх реалізовувати, їх треба реалізовувати в межах і в порядку, зазначеними Конституцією, законами України. Стаття 19 дає відповідь, як Україна має діяти в цьому плані. І якщо уповноважені органи приймають рішення, приймають, не приймають, відхиляють. Це право України давати відповіді. А тих, хто виступає від імені України, пояснювати: ось процедура, ось рішення. Або ці рішення виконуються, тому що так говорить Конституція України, закон України, або ці рішення не можуть бути виконані, тому що так говорить Конституція і закон України.
Тобто я правильно розумію, що від української влади вам, як людині, яка пояснює, є якийсь певний посил, що в нас є зараз ця конституція, яка є, в нас є парламент, який вирішує, змінювати конституцію чи не змінювати, і ми тут нічого не можемо зробити в цьому пункті домовленості.
Поки що за той час, коли я знаходжусь в Мінську, я жодного разу не отримав вказівку йти на докір власному сумлінню, Конституції чи законам України.
Угу. Зрозуміло. Добре, а що, от ви говорите, що росіяни, вони постійно хочуть інших змін до Конституції, тобто їх не влаштовують ті, які пропонують. Чого вони хочуть зараз? Яка є зараз позиція Росії?
Ну, з моєї точки зору, використовуючи неточності, неповності, скажімо, мінських домовленостей, вони трактують їх на свій лад і максимально, що вони бажають, це завершувати і продовжувати реалізацію свого плану руйнування України як цілісної держави. Але це не конечна мета. Це була б конечна мета, якби вони не розпалювали полум'я на всьому євразійському континенті. Розумію прекрасно, що йде мова про претензії на геополітичне лідерство. І тому цей процес буде продовжуватись, і тут треба розуміти, з чим ми маємо справу. Ми маємо справу не стільки і не скільки з розв'язанням конфлікту українського в Донбасі, ми маємо справу як учасники панєвропейського конфлікту, ну, я думаю, що і світового.
Гаразд. Якщо от зараз застопориться цей процес, зміни до Конституції не будуть внесені, тому що парламент зараз, ну, немає голосів в парламенті і, очевидно, фракції більшості не хочуть голосувати за ці зміни, ну, немає на це політичної волі. А що може бути далі? От ми бачимо зараз, ми говорили, наприклад, перед нашим з вами ефіром про репресії, які почались в Донецьку, коли затримують волонтерів знову з новою хвилею, там, коли затримують якихось громадських активістів. Ми розуміємо, що не відбувається обмін. Знову чуємо про стрілянину. Чи може бути ескалація, якщо не вирішиться це питання? Чи ви не припускаєте?
До того часу, поки на цій території є можливість поставляти боєприпаси і зброю, гарантувати відсутність ескалації за будь-якого розвитку неможливо. Буде цей процес тривати, будемо про щось домовлятися чи не будемо. Якщо буде продовжуватися постачання боєприпасів і зброї, уникнути ескалації фронтальної, фрагментарної неможливо. Тому що ми маємо справу з частково керованим процесом з того боку. А це означає, що принцип участі тут третьої сторони, тобто Росії, він завжди дає можливість зривати будь-який процес стабілізації, який може наступати в результаті певних домовленостей.
Але, пане Романе, я тут розумію, що це якби теж таке трактування мінських домовленостей. Що перше? Має бути закритий кордон, потім вибори Конституції, чи давайте Конституцію змінимо, потім закриємо кордон. Тобто ми це трактуємо, давайте закриємо кордон, і про це президент неодноразово говорив, а потім будемо говорити про зміни до Конституції, вибори, а Росія це трактує інакше. І якщо говорити, що мінські домовленості офіційно завершилися 2015 роком, то як взагалі, ну як ви в цьому політичному процесі зараз от намагаєтесь домовитися на документі, якого вже, ну, фактично немає?
Знаєте, тут сидить людина, яка в свій час брала участь в унікальному випадку вирішення міждержавного, міжсуспільного конфлікту, коли ми сиділи в парламенті, дивились на секундну стрілку і голосували разом з польськими сенаторами і парламентарями.
Угу.
Бо обидві сторони хотіли розв'язати проблему.
Угу.
Так, вона не була кровопролитною сьогодні, вона була колись кровопролитною.
Про україно-польський конфлікт йдеться, так.
Так. Але одномоментне голосування, як і тут, можна знаходити будь-які варіанти.
Але пройшло дуже багато років.
Роки йдуть, але є проблема. І всі розуміють прекрасно, є алгоритм її розв'язання цієї проблеми. Що треба? Треба бажання сторін це розв'язувати. Тому на останньому із засідань Українська сторона і сказала абсолютно відкрито росіянам: ніяких договорняків не буде. Або карти будуть покладені на стіл, і сторони будуть щиро бажати розв'язання цього конфлікту. І тоді припиняється постачання боєприпасів, зброї. Це при любому розвитку подій приведе до припинення обстрілів. Далі можна говорити про технологію розв'язання питання.
А яка от роль ОБСЄ Мартіна Сайдіка от в цьому всьому переговорному процесі? Тобто от на чому вони наполягають? Як вони радять, не знаю, ці пункти рахувати, що має бути першим, другим, що за чим, як?
Ну, вони відіграють роль посередника. І їхня справа при будь-якому трактуванні сторін вести цей процес далі і знаходити ту платформу, яка дозволяє не припиняти діалог. Але вони не нав'язують черговості, якихось рішень і так далі. Скажімо, в політичній підгрупі бере участь представник БДІЧ. І цей представник, скажімо, при виникненні дискусії говорить, в такій-то країні було так, в такій-то країні було так.
Тобто пропонує варіанти.
Да. Але там, наприклад, коли звучить позиція представника БДІЧ, що ми підтримуємо позицію переговірника з української сторони. Все більш тут нічого не потрібно. То я розумію прекрасно, що наша сторона діє у відповідності до європейських міжнародних пактів про права людини.
Я розумію, що ви в політичній підгрупі, але чи заходить мова тут, чи зараз ця мова взагалі не йде про звільнення заручників, таких як, наприклад, Сенцов, Кольченко, бо були десь і на мінських перемовинах перед Новим роком ще розмови про те, що їх можуть обміняти на представників Головного розвідувального управління.
Наскільки мені відомо, в гуманітарній підгрупі українські представники постійно піднімають ці питання, де мова йде і про незаконно утримуваних осіб, і про тих, хто заарештований і вивезений на територію Російської Федерації, і тих, хто затриманий ще в Криму і так далі. Тобто українська сторона, більше того, ці питання піднімалися і на Паризькій зустрічі, і вони піднімаються під час зустрічі в нормандському форматі, і під час зустрічі міністрів нормандського формату. Тобто ці прізвища, вони постійно звучать.
Звучать, але це теж залежить від того, як в політичній підгрупі складається. Тобто я розумію, що як тут буде якесь послаблення і порозуміння, то і там воно можливе, чи ні?
Що стосується цієї думки про те, що в політичній підгрупі домовилися, значить іде розмова в безпековій, в політичній. Я неодноразово пояснював учасникам, які ведуть переговори в політичній групі. Це була добра воля української сторони почати роботу політичної групи до розв'язання безпекових проблем. Тому ні про яку залежність процесу врегулювання безпекових питань від роботи політичної підгрупи йти мова не може. І ми можемо предметно говорити про політичному процесу тільки тоді, коли з порядку денного будуть зняті питання безпекового характеру.
Ми хочемо дві цитати навести Ангели Меркель і, власне, Петра Порошенка по закінченні вчорашньої зустрічі в Берліні. Отже, Ангела Меркель сказала, що поки що санкції з Росії не будуть зняті, тому що, власне, ті пункти мінських домовленостей наразі не є виконані. І на чому наголосила канцлер Німеччини, цитую: «Ми очікуємо, що спостерігачі ОБСЄ отримають доступ до всієї території Східної України, у тому числі й прикордонних районів». А от Петро Порошенко заявив, що тільки координація наших дій, тільки концентрований тиск та санкції можуть вплинути на Росію. Дуже важливо мати абсолютно прозорий механізм санкцій, оскільки це не питання того, що ми хочемо когось покарати або досягти якихось економічних цілей, це мотивування Росії зупинити агресію. Ось такі можна підсумкові те, що виплило в пресі, але маємо такі от цитати, так? Але знаємо, що справді є запитання і до української сторони, вони все ж залишаються щодо виконання мінських домовленостей. І недавно була заява пані Могеріні про те, що ми децентралізацію хочемо в Україні, маючи на увазі особливий статус для Донбасу.
Ну, давайте так. Нинішня ситуація потребує не децентралізації, а централізації. Давайте будемо адекватні з точки зору управління процесами, які є в Україні. Це перше. Але це не означає, що не треба працювати над внесенням змін до Конституції в питаннях децентралізації і розробки законодавства під це. І я би дозволю собі запропонувати народним депутатам діяти таким чином. Блок децентралізації, судової реформи, реформи частини прав людини, його треба розглядати, процедуру цю тримати, під нього розробляти проекти законів, тому що закони запускають ці дії, але вводити їх в дію з обранням, скажімо, наступного парламенту, вступом на посаду там, наступного президента і так далі. Тобто це не тільки норми в Конституції, а і прийняті під них закони, вони показували, ось наша перспектива, ось сюди ми йдемо, ось з цього часу це буде зроблено. А сьогодні давайте будемо адекватними. Ресурси наявні в державі, перманентна політична криза, Фінансова криза, вона говорить про необхідність серйозної централізації управлінськими процесами. Насправді це називається управлінська криза. Вона наявна сьогодні. Не можна півроку дискутувати, мінять уряд чи не мінять. Або міняємо, або не міняємо. Іначе ця перманентна
Або міняємо частково. Вибрали, міняємо частково.
Як завгодно, але вирішили по міністру, поміняли, вирішили. Це називається управлінська криза, яка в умовах ведення АТО війни, а перманентного фінансової кризи, вона трясе країну. Тому в кінці кінців хтось насмілиться взяти на себе відповідальність і сказати, я готовий взяти відповідальність і вести цей процес.
Про зміну міністрів ми будемо говорити буквально через хвилину. У мене останнє запитання до вас. Я прочитала в одному з інтерв'ю, що ви фактично волонтерите в Мінську і літаєте за власний рахунок до столиці Білорусі на перемовини. Це правда?
Ну, сьогодні вся Україна займається волонтерством. Мінська група є учасником цього процесу.
Волонтерів? Але, ну, тобто, я розумію, що вас покликав президент. Ви говорили про це в Мінську.
Я думаю, що на ці питання має відповідати міністерство, адміністрація, це їхня компетенція. Я терплю до того часу, поки терплю.
Добре, дуже дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час бути в нас в студії.
Дякую.
Роман Безсмертний, представник України в політичній підгрупі в Мінську і волонтер, можна так <laughs> сказати, в дужках.